Е, платниками податків в цій державі можуть бути інші люди, фізичні особи, дійсно, особи без громадянства, іноземці, які прибули сюди і хочуть заробляти на нашій території гроші. У нас дійсно можуть бути платниками податків підприємства, організації, установи, але ви ж знаєте, що їх вкрали, і ми це дозволили. І гроші всі йдуть на, в, в офшори, і це якраз є проблемою, чому вони перекладають на громадян платити податки. І знаєте, от, можна боятися, а можна стати громадянином і не платити податки. І чим більше таких буде, тим більше, е, е, ну, якби, верніш, коротший шлях, що вони це визнають. І щоб ви знали, що в Америці половину громадян платять податки, а половину, половину не платять, які розібралися. Тому поки ми будемо платити податки, з офшорів гроші не вийдуть ніколи. І щоб ви не жили в ілюзії, що ви не причетні до того, що розікрали національне багатство, що ви не маєте відношення до того, що вивозять гроші в офшори. Значить, це ми з вами винні, тому що ми йдемо і платимо податки, і виручаємо ці органи влади, значить, і даємо їм можливість вивозити все в офшори, не платити тут податки, не допомагати хворим, не підтримувати інвалідів, значить, і таке інше. І пенсіонерам давати нищенську пенсію. І не купуйтеся на те, що вас шантажують в пенсійному чи податковій, що ти не платиш і там типу, комусь не вистачить. Значить, мене на це не купиш, тому що о, от, ми в себе в Сєвєродонецьку говоримо, ідіть отам на Азот, шукайте ті офшорні рахуночки, повертайтесь сюди, і ви, вас все вистачить. Крім того, реєструйте рахунки державні, а не в Ощадбанку приватний, і, і не е, е, бюджетні в державному казначействі, щоб ми м, мали хоча б е, якби гарантії, що звідтіля нічого не вкрадуть. У вас же інші рахунки. Тобто вони навіть те продумали. Мало того, що це вивезли з нас, збирають, а потім іще розкрадають. Тому що я ніколи в житті не повірю, що з приватного рахунку Ощадбанку не можна вкрасти гроші. І те, що ми у них попросили договори на ці рахунки в Ощадбанку, в пенсійному, і договори на обслуговування в там, Державній казначейській службі, значить, вони нам їх не дають. І говорять, що там є персональні дані. Я розумію, що такі договори попідписували якісь громадяни, ну я так думаю, що начальник е, пенсійного фонду. Тобто це такі речі, які ну просто дикість, коли ми їх про них знаємо.